Шалом, це Славко, Ася, Маша, ми обидва сонні. Я вже хотів читати «Сніг в Венеції», але Борис ПіZдоріус мене довів. Розумієте, оце от, щоб ви бачили чернетка Пинті, нікуди він від вас не дінеться. Зроблю, я тільки заучу на пам'ять оцього хотного, що він, коротше. ПіZдоріус каже, Росія повністю перейшла на військову економіку і щорічно передає армії від тисячі до тисячі п'ятисот танків. Це приблизно вдвічі більше, ніж мають в своєму розпорядженні п'ять найбільших європейських країн разом узятих. Ти ж тварь, люди ж бачили, скільки у тебе стоїть на базах танків, яких ти не передаєш, і кращої якості. Я скажу, як ці тисяча і тисяча п'ятсот вийшли, їх насправді дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять. дев'яносто сім Т п'ятдесят п'ять, шістсот сімдесят дев'ять Т шістдесят два, шістдесят три Т шістдесят чотири, сто Т сімдесят два А, чотириста сорок три Т сімдесят два Б, дев'ятсот сорок три Т вісімдесят, сто тридцять вісім Т вісімдесят У, сто дванадцять Т дев'яносто. Це все, що можна вигрібти з баз, розумієш ти, ПіZдоріус? Кого ти хочеш обдурити? А мені довірливі кретини пишуть, що Росія виробила тисячу п'ятсот танків. Я вам покажу. Ось наш Цаплієнко нас не підвів. За вересень двадцять четвертого року видав таємницю, значить, оте, що тут я вам показувати і пояснювати українське не буду, я вам поясню за оцей от полк, що то ніби мав би займати такі позиції, займає такі, але це не важливо, на війні всі брешуть. Це тисяча триста сьомий полк з Ханти-Мансі, типовий полк, створений двадцять другого року, двадцять третього на фронті, затикав дири в Бахмуті, зараз в Часовому Ярі. І що ви собі уявляєте? Шоста мотострілецька дивізія, Марат якийсь, коротше, я не буду матюкатися вже сьогодні. Ну, ви знаєте, як їх в армії всіх називали, значить. Не, не, хорошо рифмується, но не буду потом. Ну, Чурка, короче, командир дивізії в них. І що ви думаєте? дві тисячі тридцять шість личного состава, чотирнадцять танків, шістдесят одна боевая бронированная машина, чотири ер ес зе о, одинадцять орудий і мінометів. Це піхотна часть, це паршива піхотна часть, я скажу, як в другу, з Другої світової війни. Це ви розумієте, це пол батальйона танків. Ну, чотирнадцять танків – це повна рота, але я скажу, це у них, правило, дві роти по сім. шістдесят один Б Б М – це трошки більше батальйона, ну так, два батальйона по тридцять одиниць, паршивенька батарея ер ес зе о, і тут я скажу крохи артилерії.
І оцього всього уйобства, вибачте за слово, бояться піздоріуси. Що про це можна сказати? Щоб так ганебно. Ну, я просто цього не розумію. Наскільки отак от можна маніпулювати факами і. Ну, ну я не знаю. Ну, коротше, я піду читати «Сніг в Венеції», а Ася піде спати, вона мене вибачить. Бай.
А его сама фамилия выдает.
Ну да, да, так їх всіх. А оцього от Марата не буду казати, як по прізвищу, прилично это не назовешь. І розумієте, ну отакі от їхні полки всі. Всі полки нинішнього їхнього складу, по дві тисячі м'яса, по чотирнадцять танків, по шістдесят бойових бронірованих машин. Ну, що можна сказати? Щоби Захід нам допомагав, каже, ми би ту орду погнали, це очевидно. Але ж вони ж хочуть, щоб оці убогі, вони хочуть привести Красну армію на границі Європи, вони хочуть привести чуму, вони хочуть привести вшивость. Для чого це піздоріусам? Я не знаю, швидше за все, це до Фукуями з цим звертайтеся, до Фройда, до кого завгодно. Людина з здоровою психікою цього розуміти не може.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте.